Мої вітання, шановні українці. Сьогоднішня тема – коронка шість міліметрів по керамограніту. Ця тема буде цікава дев'яносто відсотків із вас, майстрів, які займаються саме натяжною стелею. І десять відсотків із вас, хто займається керамогранітом, плиткою в цілому. Чому я кажу, що дев'яносто відсотків це майстри, які займаються натяжною стелею? Тому що досі ця тема наразі актуальна. Досі не деякі майстри шукають нормальний варіант, щоб купити коронку і зробити свою роботу. Це відео саме для професіоналів, саме для майстрів, які займаються постійно, постійно, регулярно цією темою, натяжною стелею або керамогранітом в цілому. Е, я думав, що на сьогоднішній день це вже не актуально. Кожен майстер, кожна бригада вже знає, чим потрібно робити керамограніт, е, отвори в керамограніті. Якщо ви зайшли у квартиру або будинок, де в ванній ко-, в ванній кімнаті, е, ванна кімната закладена повністю, е, до перекриття, е, керамогранітом. І, е, але ні, ви знаєте, наразі ця, ця тема ще актуальна. Тому я хочу показати вам саме з тестами короночку, яка називається вакуумна пайка з посадкою ем чотирнадцять на ка ше ем, болгарку, турбінку. Так, для які, для деяких майстрів, коли я кажу, що візьміть краще одну коронку, нормально, е, по керамограніту шість міліметрів на болгарочку, поставте і зробіть все, що вам потрібно. А мені кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, деякі кажуть, ні-ні-ні, я, я, болгарка? Ні-ні-ні-ні, це дуже, це дуже небезпечно, це дуже небезпечно. Я знаю, коли майстри беруть там сорок, шістдесят вісім, сто десять міліметрів, і вони, е, бояться, коли там крупний формат, коли вже там, е, плитка приклеєна до с-, е, стіни, і вони переживають, щоб там нічого не заскочило, це я ще можу розуміти. Але коли ми кажемо про шість міліметрів і про те, коли вам потрібно зробити п'ятдесят отворів, ну вибачте, я знаю багато історій, коли майстри, це, звісно, було років три назад, але думаю, що в деяких містах це досі актуально. Коли, е, майстри заходять у натяж-, натяж-, майстри натяжної стелі заходять у квартиру або будинок, е, свої, е, роблять всі отвори за один робочий день і залишають тільки ванну кімнату, там де керамограніт, наймають окремо людину, купляють ось таку гору коронок дорогих, до речі, до речі, не дешевих, дорогих. І ця людина там день або два буде робити дуже-дуже довго ці отвори, ці п'ятдесят, може шістдесят отворів для того, аби зробити натяжну стелю у ванній кімнаті шість-п'ять метрів квадратних по полу. Тож, сьогодні я хочу показати вам тести і в чому фішка саме цієї короночки. Але спочатку я покажу вам, які є на сьогоднішній день ще робочі варіанти, але вони підійдуть не всім, звичайно. Перший варіант – це короночки гальванічні.
Гальванічні короночки, вони є найдешевші на ринку. Е, вони роблять свою роботу. Так, вони роблять свою роботу. два, три, чотири, п'ять, шість отворів, може навіть і десять, в залежності від майстрів та плитки. Вони зроблять. Але це все з водою, на невеликих обертах. Якщо у вас багато часу та мало грошей, то це гальванічні коронки. На сьогоднішній день досі питають перо, але квадро. Якщо у вас кераміка, а, звісно, цього, цього інструменту вам достатньо взагалі для того, аби закрити цей об'єкт. Але якщо ми кажемо з вами про керамограніт, то навіть преміум, квадро, ще якісь приставки до пера взагалі не мають ніякого відношення. Нещодавно в мене стояла задача зробити чотири отвори, чотири отвори у керамограніті товщиною вісім міліметрів. Я по наївності думаю, чому майстри досі беруть його? Я спробував ось це. І я не розумію, чому майстри досі для керамограніту беруть ось це. Щоб зробити ось цим інструментом отвір, потрібно вкласти багато своїх зусиль. Для чого це потрібно, я не розумію. Я не розумію, коли є інші варіанти. Тому наразі е, досі питають, але я ось цей інструмент вам не рекомендую. Я кажу про майстрів, професіоналів. Далі йдемо. Е, короночка Rapid Evolution або Red Point. Це вже трішечки поцікавіше, тому що це вакуумна напайка, але все одно це вода та невеликі оберти. Якщо вам потрібно, знову ж таки, багато часу, небагато грошей, то ви берете ось цю короночку. Але, ви знаєте, коли я кажу небагато грошей, це все ж таки відносно, тому що я не знаю, скільки зможе зробити ця короночка а, при її е, ціні. І все одно я не раджу працювати. Ну, тобто, давайте так, я не те, що не раджу. Якщо ви професіонал, вам потрібно працювати швидко, бо швидкість – це гроші, як не крути. Якщо вам потрібно працювати швидко, то це не найшвидший варіант. Ми переходимо до найшвидшого варіанту, це вакуумна коронка з посадкою ем чотирнадцять на болгарочку. Зараз ми протестуємо у плитці товщиною десять міліметрів цією короночкою. І, е, заходячи наперед, хочу сказати, що для майстрів-професіоналів це найшвидший варіант створення отвору шість міліметрів у керамограніті будь-якого, будь-якої товщини. сім, вісім, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять міліметрів. Це найшвидший. Я буду її тестувати на плитці десять міліметрів товщиною. Я буду охолоджувати її, тому що я зараз хочу за один проход Зараз хочу повністю її вироботити, подивитися, який буде ресурс. Після тестування я озвучу вам, скільки отворів зробила ця короночка, ціна одного отвору та середня швидкість при роботі з цією короночкою. І відразу хочу сказати, що робити отвори болгарочкою, сверлом ем чотирнадцять можуть не тільки майстри-професіонали, а можуть і ті з вас, хто займається, хто взагалі не боїться брати в руки ка ше ем-ку. Бо це е, не коронка сорок, сімдесят, сто десять міліметрів. Так, там потрібно працювати саме тільки для професіоналів. Цією короночкою може працювати будь-яка людина, яка в змозі тримати корон, е, ка ше ем-ку собі в руках, і в неї від цього немає тремору, вона не боїться брати і робити. Тому тестуємо, підводимо підсумок, але відразу, відразу хочу сказати, що для майстрів-професіоналів, якщо вам потрібно саме шість міліметрів, завжди тримайте ось таку короночку собі в арсеналі. Поклали її одну. Вам потрібен один отвір на одному об'єкті, добре. Поклали її, вона вам взагалі буде тоді слугувати пожиттєво. Це просто моє звернення до майстрів-професіоналів. ем чотирнадцять шість міліметрів. Перейдемо до тесту. Засіб для охолодження я беру від Bihai Cooling Wax. Е, так, це доволі простий, недорогий матеріал, але для того, аби працювати короночкою шість міліметрів, це взагалі найкраще поєднання. Як це працює? Вам потрібно після того, як ви зробили отвір, ви опускаєте у цей засіб, він бере на себе всю температуру, знімає з кончику самої коронки і потім працюєте, знову робите е, отвір. Потім знову опускаєте, температура входить сюди і ви знову працюєте. Я буду працювати при максимальних обертах одинадцять тисяч обертів. Для того, аби умови були ближче до справжніх на об'єкті. Поїхали. Так, болгарочка у мене доволі проста, це всім відома дев'яточка Bosch. Накручуємо. Відразу ставлю максимальні оберти. Добре. Отвір зробили, охолодження. Отвір зробили, охолодження. Поїхали.
Зараз хочу показати вам швидкість п'ятдесятого отвору. До речі, ось скільки залишилось засобу для охолодження. Поїхали. У нас виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісімдесят, два, чотири, шість, вісім. вісімдесят вісім отворів зробила ця коронка. Просто закінчився алмаз. Все. Просто корпус залишився. Тезисно про висновки. По-перше, чим мені подобаються коронки вакуумної пайки? Тим, що вони закінчуються ось так. Раз, і в тебе вже немає коронки. Все, тільки один корпус. Немає алмазів, вона вже не ріже. Хоча падіння швидкості не було перед цим. Я хотів зробити відеофіксацію дев'яностого отвору, щоб ви побачили швидкість створення одного отвору, дев'яностого отвору, але я без падіння швидкості не відчув, що раз і, і вона закінчилась.
Е, до швидкості. вісімдесят вісім отворів я зробив за одну годину. Це означає, що в середньому швидкість створення одного отвору складає десь біля сорока секунд. Ціна створення одного отвору до трьох гривень. Це я робив торгівельною маркою Рапід, коронкою вакуумної пайки ем чотирнадцять торгівельної марки Рапід. Ця коронка на сьогоднішній день є, безперечно, одним із фаворитом. Чому? Тому що це ціна-якість. Сьогодні на ринку багато різних виробників і різних типів. Але чим мені подобається, що три гривні створення одного отвору шість міліметрів за сорок секунд – це не під силу, це під силу не кожному виробнику. Тому а, я раджу майстрам, які займаються натяжною стелею, брати такого типу короночки, та і всім майстрам, які займаються, які працюють з керамогранітом, брати невеликі діаметри шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, до двадцятки спокійно взагалі берете так, таку короночку, кладете, і вона буде їздити з вами, поки, як каже мій один знайомий, поки ви її не загубите або, або хтось не вкраде її. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Пока!